Здається, я давненько не робила майстер-класів, тож вирішила показати вам, як я обробила на своїй сорочці низ закритим швом. Звичайно, це не є найбільший кравецький секрет у житті вашому, але, сподіваюсь, комусь стане в нагоді. Планка у мене вже запрасована, тож я її розкрила, залишаючи лише маленький зріз по краю, та завернула всередину низ планки на 0,7 см. Прошила на машинці строго вкрай лише на ширину планки, не заходячи далі. Зрізала зайві ниточки та складаю планку лицем всередину, орієнтуючись на запрасований згин. А далі знову прошиваю на машинці, відступивши 1 см від краю. Перевіряю, вирізаю зайву тканинку і вивертаю. Далі формую планку пальчиками, підгинаю припуски зайві, колюю булавочками та можна